Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні починаємо активний збір коштів на придбання двох безпілотників на ім'я Шарк для потреб 43-ї артилерійської бригади імені гетьмана Трясила. До цього ми залучаємо всіх небайдужих. Це різні інвестори, різні компанії, з якими ми вже на каналі співпрацюємо. З деякими, таким як Metal Time, ми вже працюємо більше ніж рік. Також ми співпрацюємо з київським годинниковим заводом і його директором Олексієм. Від кожної продажі компанії Metal Time, від кожної продажі годинників вони відраховують частичку грошей на наші потреби придбання безпілотників. І поки фонд «Мрія» ще не відкрився, є певні труднощі, всі кошти з цих компаній йдуть на придбання цих безпілотників. Вони вносять свою невелику, але дуже вагому частичку в ці загальні гроші. Також ми співпрацюємо з компанією Nauport, яка виготовляє літаки, дуже гарні літаки. Посилання на всі ці компанії ви зможете знайти в описі до цього відео. А донатити можна, сканувавши QR-код, який ви бачите, і ви все задонатите. А ще до мене прийшли кубики. Це новий український стартап. І вони дуже аутентичні. Отакий кубичок. Це кубик зроблений з картиночок, на яких намальована мрія в різних ситуаціях, в різних картинках. Картинки намальовані дівчатами, художницями українськими Юлією та Олею. Вони у минулому році зробили мультфільм про мрію. І зараз вони дали свої рисунки цій українській компанії, яка і виготовила цей кубик пазл. Дуже-дуже гарний. Я спеціально записав окремий маленький ролик і дивіться.
Ми просимо вас підтримати наш збір на безпілотники «Шарк». А серед тих, хто задонатить найближчі 10 днів після виходу цього ролика, ми розіграємо 10 отаких кубиків. Зробіть будь-який донат від 300 гривень, надішліть скрін на почту, яка вказана в описі для цього відео. Через 10 днів ми розіграємо 10 унікальних авторських пазл-кубиків. А сьогодні ввечері я приймаю участь в вебінарі, який організовує Global Logic Education. Саме ця компанія запросила мене для того, щоб відповісти на питання. Аудиторія дуже велика, такого світового масштабу. І як мета цього спілкування – це залучання всіх можливих інвесторів, просто донаторів, просто людей з великими донатами, з маленькими донатами, які будуть направлені в цю монобанку, QR-код, який ви бачите, для того, щоб поповнити її і якнаймога швидше ми могли разом з фондом «Повернись живим», його керівником Тарасом, придбати ці два безпілотники на потреби наших Збройних сил. Тому що Збройні сили потребують цієї допомоги. На жаль, війна ще йде. І нам потрібно робити все можливе для нашої перемоги. Тому допомога Збройним силам – це дуже важлива річ. А зараз трохи політаємо. Це був зліт з аеропорту Лейпциг нещодавно. Одна <laughs> прикра новина для цього зльоту. Я забув всі свої камери GoPro. Але я спам'ятав, що я маю такі два телефони. І я спам'ятав, як я починав писати відео для цього каналу ще там на початку, 5, 6, 7 років тому. І все писалось саме на такі телефони. Тому я на два телефони зняв. Один телефон знімав те, що твориться ззовні, а один телефон був направлений на пілотуючого. А пілотував літак Олександр. Олександр, я гадаю, що досвідчений пілот, з нього буде толк. А зараз дивимось, як Олександр виконує обов'язки пілотуючого такий великий літак. Дивимось.
5, wind 110 degrees, 9 knots, runway 08 right, cleared for takeoff. Cleared for takeoff, taking off. 0 5925.
Разрешите 5 секунд.
Часы Опустили.
Взлетаем.
Фары большой. Поехали.
Колеса расторможены, двигатели прогреты.
Режим номинал.
Номинал установлю.
Режим увеличивается.
Растет скорость.
Номинал параметров в норме.
100 полсотни контрольно.
Соответствует.
170.
Хорошо. 190.
190. 210.
Параметры в норме.
230. Рубеж, подъем.
Продолжаю.
265, отрыв РВ 10 метров. Безопасная скорость.
Шасси убрать.
Шасси убирается.
Убирается шасси.
Высота полсотни 285.
Фары убрать руление.
Фары убрал руление.
120, 275.
Хорошо, бок.
Давай.
Так, директор
Включаем.
Хорошо.
200 метров.
Шасси убрано, створки закрыты.
Кран нейтрально.
275. Что у вас в работе?
Якийсь літачок справа.
5925, contact departure 126175, goodbye. 126175, Antonov 5925. Bye.
Вторая.
Второе.
На вторую.
Паша, я доложу ему. Munich Radar, good evening, Antonov 5925, just on climbing 70.
Antonov 5925, München Hello, identified via SID, climb flight level 150.
Okay, via SID, climbing 150, Antonov 5925.
150 и
150 установил на задатчике. Ну что мы сделали?
На связь. Закрылки 15.
Закрылки 15.
Синхронно убирается.
На всякий случай Амела пересечем на 220 эшелоне. Если вдруг спросит.
15 убрано.
Хорошо, закрылки 2.
Подтверждаю. Закрылки 2 убирается.
Убрано до двух.
Механизация убрать.
Подтверждаю. Убираю полностью через секундочек 5. Вот 8 градусов угол. Закрылки 0.
Private 53, descend flight level 180.
Descent flight level 180, Private Wings 53. Балласт механизация убрана.
Это подходит.
Отлично. Нажимаю. На этой скорости понабираем.
На скорость. Хорошо.
Пройдем Амела, потом разгонимся.
Понял. Подходит. Высота перехода, давление стандарт установить.
Стандарт установил.
Входим 5000, высота перехода.
Читаем карт после взлета.
Контроль по карте.
Фары.
Выключено, убраны.
Переключатели МГ.
ПМГ.
Закрылки, предкрылки.
Убраны.
СКБ.
Включено. Три кабины герметизируются штатно.
КШРВ, КШРН.
Крейсер, крейсер.
Private 53, contact Bremen Radar 126.655, bye.
Карта выполнена. Карта на высоте перехода. Высотомеры.
Стандарт штурман 60 эшелон.
Право стандарт 61 эшелон.
Antonov 5925, proceed direct Omelo.
Clear direct to Melo, Antonov 5925.
Да, благодарю.
Слева стандарт, 3, 6 400 пересекаю, 15 тысяч набираем. Установлены задатчики.
Карта выполнена. Следующая.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви залишайтесь на каналі, не перемикайтесь. Буде цікаво. І головне, що обов'язково далі буде. До побачення!
Хорошо. Продолжаем по приборам. Хорошо. Отключай. Правой ножкой. Без включен зеленый горит. Ничего есть, не естественно. Реакцию меньше, да? Правильно.